Морально тиснуть і змушують працювати понад норму. У цьому запевняє двірниця ліцею, що у селі Корнин. Жінка каже, у навчальному закладі з неї морально знущаються та завантажують роботою найбільше за усіх. Ймовірно, для того, щоб звільнити. У жінки вже увірвався терпець. Натомість керівництво ліцею запевняє, про ніякий конфлікт навіть не здогадувались. Ілля Томашевський продовжить.
Дуже, дуже ненависть, велика ненависть. Війна. Мені вже якби дав хто пістолета в руки, то я вже, мабуть, пішла воювати. Мені було б там би легше.
Поліна Іванівна працює двірницею в Корнинській школі чотири роки. Розповідає, що попри вік її змушують працювати в рази більше, аніж інших.
Я без очок, без нічого, без очок. Воно синяк, які синяки, які ноги побиті в мене, бо я в туфлях косила, зараз в чоботях. О, дуже тяжко я працюю, дуже тяжко. Я хотіла, щоб побачили всю територію. Оце мені треба сьогодні обкосити. Геть аж туди до школи. Ото з цього сторони я вже то скільки обкосила. Обкосить, оборвать, замести все в порядок. Я не справляюся, я не можу справитися з такою роботою.
Допомагати Поліні Іванівні із роботою приходять і чоловік, і сусіди, але їх, кажуть, виганяють за межі школи.
І вона завжди приходить до мене і весь час плаче. Каже, сьогодні було тяжко дуже було. Та я кажу, давайте я вам піду поможу. Приходила, їй допомагала. А потім мені сказали, що посторонні, я, бачите, обходила все круговою, тому, кругову, тому що сказали, що посторонніх на території не було.
Багато роботи, я не можу справитися, я не справляюся, а мене, а мене пресують, що роби, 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 до два, роби, а як я не можу справитися вже, все. Бо як, якщо мені допомагав чоловік, то він мені сказав, начальник запретив, щоб чоловік не допомагав, на території не повинні бути посторонні, коси сама. Шнурка, щоб на переміну з шофером, цим, з напарником косить. Ні, ти й держи шнурка, хай сама косить, бо я скотина, я не людина, понімаєте?
Я не знаю, якою людині треба бути, якою, щоб <laughs> обкидати он, тут же гектари. І це одна людина має косити. Одна людина. І дорогу, і всередині все, це одна людина. Це я кажу, що я якось був е, у своїй куми, запитав, вона у Косіві в школі працює. Вона сказала, що в нас такого ніде немає. Дворник займається своїм. Ну не косить, нічого.
У мене нема ніяких обов'язків, у мене нема посадової на, на руках, у мене нема посадової на руках. Хто мені її дав? Це рабство.
Та найбільше, що обурило Поліну Іванівну, так це те, що її нібито не відпустили у свято до церкви, а змусили саму працювати у школі.
Я в хорі співаю двадцять два роки, в церковному хорі співаю. Мене все як крепко обідало, що всіх людей відпустив.
Всі були на виходному, на, на Спаса, а мені, а мені нічого не сказав. Нічого він не сказав. Пройшов мимо і нічого не сказав. Тільки сказав там робочому, що Поліна, якщо піде в церкву, то буде в суботу одробляти. А я думаю, ні, я таки прийду на роботу, я не буду одробляти в суботу.
Про те, що на шкільну двірницю тиснуть, підтверджує і колишній директор школи, а зараз вчитель зарубіжної літератури.
Хотілося б, щоб повага була.
Я не хочу робити, я вже не хочу робити.
Ось. І до такої відповідальної і до такої працьовитої людини, а не зневага і прес психологічний. Коли, як ви думаєте, коли приїжджають після ось таких ось пресувань, приїжджають, приїжджає швидка допомога? Ну, це ненормально.
Поліна Іванівна розповідає, що у такому моральному пресингу винен шкільний завгосп Василь Корольчук, який по сумісництву є депутатом.
Щоб в його було серце, чи, то, то він би мене так би не заставляв. Він набреше директору, що має стільки, набреше, набреше, набреше. Директор йому вірить, бо я є ніхто, понімаєте? Я є ніхто. Він є депутат, він є депутат, він мені, я сьогодні на камері, він бачить по канал цей, то він мені хату спалить, бо всі кажуть, не, не зачіпай. Але хай палить, я буду знати, за що спалив хату, за те, що я так працюю горко.
За словами директорки Корнинського ліцею, вона навіть і не знала про конфлікт, який виник.
Що, Поліна Іванівна, щось вас тут щось заставляємо більше, як треба?
Більше як треба, занадто багато, крепко багато. Я падаю з ніг. Я з ніг просто падаю.
Цей конфлікт, можливо, як я кажу, з приходом воєнного часу ми всі змінились. І ми всі надто гостро відносимося до кожного слова, до кожної події, яка відбувається. Ось Поліна Іванівна як двірник, вона має посадові обов'язки двірника, звичайно ж, завжди виконує дуже гарну, позитивну свою роботу.
Наталія Денисова припускає, що перевантаженість Поліни Іванівни може бути пов'язана із зміною напрямків роботи через війну.
Справа в тім, що ми їй раніше, можливо, більше допомагали, тому що працівники, які в нас працюють, чоловіки, вони мали змогу їй допомогти, покосити і впорядкувати територію. Зараз ми зайняті зовсім іншим. Це облаштування бомбосховища, це облаштування і перевірка котельні готовності до нового навчального року. Тим більше цей період такий, ви знаєте, скрута із грошима. Працівники були в простої, звичайно, що багато трави, насаджень наросло, і їм треба додатковий обробіток.
Завгосп Василь Корольчук відмовився давати коментар на камеру, але запевняє, що власних повноважень не перевищує.
Виникло питання. В школі є комісія по трудових спорах, правильно? Починається комісія трудових спорах, все, щось не так, рішається суд. Скажіть, чого зразу запрошується телебачення? У нас є відповідні ланки, є комісія по трудових спорах.
Втім, звертатися до комісії, ймовірно, не доведеться. Поліна Іванівна вирішила написати заяву на звільнення, хоча директорка ліцею каже, що роботою двірниці задоволена і претензій немає.
Сьогодні я ще попрацюю, завтра я вже не виходжу на роботу. Все, я не можу. Я, дай Боже мені, що добре, що вони мене, що вони мене не відпустили. Що не...
Добре, що вони мене не пустили е, посвятити яблука, то мені буде легенько уйти.
Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.